Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така цікава фотопастка, модель Suntech HC-900A. Почнемо насамперед з комплектації. Комплектація, як бачите, досить таки скромна. В комплектацію камери входить сама фотопастка, ремінь кріплення, флешка-перехідник, так званий карт-рідер, для підключення через нього до комп'ютера флешки microSD, інструкція та упаковка. На жаль, шнура підключення до камери в комплекті немає. Як пишеться в інструкції, камера знімає максимально в якості 2,7К і робить фото до 36 мегапікселів. Це ми перевіримо на практиці, чи дійсно так є. Дальність виявлення у темряві даної фотопастки до 25 метрів, що досить таки непогано. Інфрачервона підсвітка має аж 44 діодів, та вона невидима. Сама нічна підсвітка невидима для ока, 940 нанометрів вона має. Ну, це досить таки є круто. Дисплей камери складає 2 дюйма. Кут огляду датчика руху складає аж цілих 120 градусів, що досить таки є, ну, класно. Знизу фотопастки є відсік під 8 батарейок чи акумуляторів, який натиском кнопки Eject знизу видвігається, щоб можна було поставити елементи живлення і защолкнути назад. Одним словом, це досить таки зручно і практично. У моделі Suntech HC-900A поєднані всі передові функції модельного ряду Suntech. Це висока швидкість спрацювання, всього 0,3 секунди. Хоча, я думаю, буде швидкість спрацювання трохи більша. Це енергоспоживання низьке, тривала автономна робота від батарейок до 6 місяців, але, звісно, це залежить від самих батарейок чи від акумуляторів, від їх якості. Запис відео та фото з високою роздільною здатністю на карту пам'яті до 32 ГБ. Хоча в інструкції вказано, що в дану фотопастку можна ставити флешки до 256 ГБ. Але я особисто поставив флешку фотопастку на 32 ГБ. Що для запису відео в самому високому форматі становить 1 годину 24 хвилини 50 секунд. Це при якості відео з розширенням 3840 на 2160 пікселів. А якщо брати якість трішки нижчу, хоча я сумніваюся, що вона буде нижча, це якість 2688 на 1520 пікселів з 20 FPS, то буде всього в такому форматі запису відео буде всього 56 хвилин 33 секунди. В даному відеорежимі з картою пам'яті, як я вже сказав, 32 гіга. Я вибрав перший раз якість зйомки 3840 на 2160 пікселів, що при тесті буде ця якість стояти, і ми з вами подивимося, яка буде якість відео в даному форматі. Інші відео буду знімати на різні формати, вище, нижче, на різну, так сказати, якість. І вже в описі до самих відео буду вказувати, з яким саме розширенням знято відео на фотопастку Suntech HC-900A. Знаєте, фотопастка Suntech HC-900A досить таки цікава. Але ще будемо її тестити і дивитися, на що вона здатна. Тож, тепер перейдемо, друзі, до самих випробувань фотопастки в польових умовах.
Такі, друзі, короткі відеоролики зняла фотопастка HC-900A. Даною фотопасткою я дуже сильно задоволений. Якість, яку ви бачили в коротких відео, які зняла фотопастка, це не сама вища якість, в якій вона знімає. Є ще вища якість. В наступному відеоролику я скину відео з найвищою якістю зображення. Але єдиний мінус, що ролики в найвищій якості займають дуже такий високий об'єм. Тобто однохвилинний ролик займає 500 МБ і більше. Це, ну, доволі таки багато. І із-за цього камера дуже швидко їсть заряд батарейок. Хоча батарейки я поставив самі прості, з кращими, думаю, вона, ну, набагато довше буде тримати заряд. Пробував фотопастку ставити дуже якісні акумулятори, але, правда, на 1,2 вольта. Але вона з ними не працює. Треба акумулятори мощніші, а саме на 1,5 вольта, так як і батарейки 1,5 вольт. Але фотопастка 801A з акумуляторами 1,2 вольта працює чудово, хоча 900A з ними не працює, їй треба мощніші ставити. Тому, друзі, підсумок такий. Фотопастка HC-900A хороша якісна фотопастка з прекрасною зйомкою в найвищій якості. Навіть моя улюблена фотопастка HC-801A по якості поступається HC-900A. Але мінус 900A, з того, що я бачу, це великий об'єм відеороликів. Це 500 МБ і вище в найвищій якості. І те, що вона із-за цього споживає дуже сильно заряд батарейок. Тому це доволі такий суттєвий недолік.
Але в цілому фотопасткою я задоволений, особливо її якістю та якістю зйомки. І в подальшому буду використовувати для запису відеороликів. Можливо, лише щось придумаю з акумуляторами хорошими на 1,5 вольт, щоб збільшити її автономність. На цьому, друзі, огляд фотопастки HC-900A завершую. Якщо вам сподобався ролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім мирного неба над головою та бережіть себе.